От такий вигляд мав запорізький автовокзал перші хвилини після ворожої атаки. Вже за кілька днів вибиті вікна закрили плитами ОСБ. Тепер весь фасад – витвір мистецтва. Ось жінка дивиться крізь вікно автобуса на Чорне море в Одесі. Всі стінописи присвячені подорожам. Це і транспорт, і дороги, і знакові місця Запоріжжя та України. 3 місяці тому 16-річна Софія Резнік намалювала свої перші в житті мурали саме на будівлі автовокзалу.
З самого початку я розуміла, що їх буде 10. Запорізький міст, потім батьківщина мати, жінка з морем, потім дорога, потім соняшник. На цій стороні вже хмари, воєнний. Ну, у них нема назв, тож перерахую по головним об'єктам. Потім дівчина в хмарах, рука та дерево.
Ми дуже задоволені. Софія зробила так все класно, все чітко, як ми і хотіли.
Окрім упізнаваних об'єктів, зобразила Софія і більш фантазійні. Стінописи створюють настрій не тільки пасажирам, але й містянам, які їдуть повз автостанцію. Софія каже, всі сюжети про позитив, віру та надію на краще. Як от на цьому муралі з дівчиною на гойдалці.
Дівчина втілює надію, яка дивиться на темне небо з переходом до світлого. В більшості це найкращий образ, щоб показати та теж надія. Люди частенько підходили, кожен день люди підходили, дякували, спілкувались.
На 10 стінописів авторка витратила 14 літрів фарби та чимало різних пігментів. Залишилося розписати двері на центральному вході автостанції. Їх мають відчинити, коли відновлять зал очікування, зруйнований ворожими кабами. Після цього Софія візьме тайм-аут. За домовленістю з керівництвом автостанції, навесні, коли потеплішає, дівчина продовжить малювати.
В наступному році, як тільки нам буде дозволяти погода, то Софія прийде і буде нам вже з іншої сторони там малювати. У нас ще багато є місця для малювання, тому для всіх бажаючих ми пропонуємо, надаємо матеріали для фарбування, фарби, всі барвники.
Усі охочі долучитися до створення стінописів можуть звертатися безпосередньо до керівництва автостанції. Там, кажуть, роботи вистачить усім, адже плитами ОСБ закриті і вікна другого поверху, і той бік будівлі, що виходить на платформи. Фарбами та усім необхідним для творчості художників забезпечать. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.